Вітаю вас на каналі Просто Смачно, де ви знайдете прості, економні і смачні рецепти. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом макарону з ковбасою і сиром. Швидка страва. Для цього потрібні ось такі продукти. Значить, на сковорідку наливаю олії і висипаю порізану кубиками цибулю. Одночасно відварюю макарон. Коли цибуля стала прозорою, кидаю нарізану кубиками ковбасу, можна сердельки, в мене варена ковбаса, тому й вечеря, чи сніданок, чи обід називаються швидкими, на швидкоруч. Підсмажуємо ковбасу з цибулею швиденько. Макарон вже відварився, ми його відсідили, промили, кинули до ковбаси, додали перцю і просмажуємо хвилинку-дві разом на сковорідці, щоб перемішалися смаки. І все. І тоді посипаємо твердим сиром, і наша страва готова. Я ще посипала зеленню. Отже, раджу вам приготувати таку страву. Вона є швидка і смачна. Дякую за перегляд.